Якщо ми хочемо допомогти дитині звільнитися від шляхів власного «я», які спричиняють стільки страждань, то кожен з нас повинен докірно змінити своє ставлення і стосунки з дитиною. Батьки і вчителі власними думками й поведінкою можуть допомогти дитині бути вільною, розквітнути в любові та доброті. Сучасна освіта жодним чином не сприяє розумінню успадкованих схильностей і впливів середовища, які обмежують розум і серце та підтримують страх, а отже, не допомагає нам прориватися крізь зумовленість і виховати цілісну людську істоту. Будь-яка форма освіти, яка стосується частини, а не цілої людини, неминуче призводить до зростання конфліктів і страждань. Тільки у вільній особистості можуть розквітнути любов та добро, і тільки правильна освіта може забезпечити цю свободу. Ані відповідальність теперішньому суспільству, ані обіцянки майбутньої утопії ніколи не дадуть людині того розуміння, без якого вона постійно створює проблеми. Правильний вчитель, усвідомлюючи внутрішню природу свободи, допомагає кожному окремому учневі спостерігати і розуміти свої власні цінності і нав'язані уявлення. Він допомагає йому усвідомити обмежуючі впливи на нього і власні бажання, які сковують його розум і породжують страх. Він допомагає йому, коли він дорослішає, спостерігати і розуміти себе у ставленні до всіх речей, бо саме жага до самореалізації приносить нескінченні конфлікти і смуток. Звичайно, можна допомогти людині сприймати вічні цінності життя без умовностей. Хтось може сказати, що такий повний розвиток особистості призведе до хаосу, але чи це так? У світі вже є плутанина, і вона виникла тому, що людину не навчили розуміти саму себе. Хоча їй дали деяку поверхневу свободу, її також навчили пристосовуватися, приймати існуючі цінності. Проти такої дисципліни багато хто бунтує. Але, на жаль, їхній бунт – це лише реакція, спрямована на власну вигоду, яка лише ще більше затьмарює наше існування. Правильний педагог, усвідомлюючи схильність розуму до реакції, допомагає учневі змінити існуючі цінності, але не через реакцію проти них, а через розуміння загального процесу життя. Повноцінна співпраця між людиною і людиною неможлива без налагодження правильного контакту, який правильна освіта може допомогти пробудити в людині.
Чому ми так впевнені, що ні ми, ні наступне покоління за допомогою правильної освіти не зможемо докірно змінити людські стосунки? Ми ніколи не пробували цього. І оскільки більшість з нас боїться правильного виховання, ми не схильні піти на такі дії. Не заглиблюючись у це питання, ми стверджуємо, що людську природу неможливо змінити, приймаємо речі такими, якими вони є, і заохочуємо дитину вписуватися в теперішнє суспільство, змушуємо пристосовуватися її до нашого теперішнього способу життя і сподіваємося на краще. Але чи можна вважати вихованням таку кореляцію теперішнім цінностям, які ведуть до війни і голоду? Не треба обманювати себе, що таке пристосування зробить нас розумнішими і щасливішими. Якщо ми залишаємося наляканими, позбавленими любові, безнадійно апатичними, це означає, що ми насправді не зацікавлені в тому, щоб заохочувати людину до розвитку любові і добра, а скоріше хочемо, щоб вона продовжувала страждання, якими ми самі себе обтяжили і частиною яких вона також є. Змушувати учня приймати теперішнє середовище – це ведмежа послуга. Якщо ми добровільно не здійснимо радикальних змін в освіті, ми несемо пряму відповідальність за увічнення хаосу і страждань. І коли нарешті прийде якась жахлива і жорстока революція, вона лише дасть можливість іншій групі людей експлуатувати і бути безжалісною. Кожна група при владі розробляє власні засоби гноблення, чи то через психологічне переконання, чи то через грубу силу. З політичних та індустріальних причин дисципліна стала важливим фактором у сучасній соціальній структурі, і саме через наше бажання бути психологічно захищеними ми приймаємо і практикуємо різні форми дисципліни. Дисципліна гарантує результат, а для нас мета важливіша за засоби, але засоби визначають мету. Одна з небезпек дисципліни полягає в тому, що система стає важливішою за людей, які в ній перебувають. Дисципліна стає замінником любові, і саме тому, що наші серця порожні, ми тримаємося за дисципліну. Свобода ніколи не може прийти через дисципліну, через опір. Свобода не є метою, кінцем якого треба досягти. Свобода є на початку, а не в кінці, її не можна знайти в якомусь далекому ідеалі. Свобода – це не спосіб самозадоволення чи варіант закритості від всіх інших. Сердечний вчитель буде захищати дітей і всіляко допомагати їм розвиватися в напрямку правильної свободи, але він не може цього зробити, якщо сам буде залежним від ідеології, якщо він буде догматичним або корисливим.
Чуйність ніколи не можна пробудити примусом. Можна примусити дитину бути зовні тихою, але потім зіткнутися віч-на-віч з тим, що робить її впертою, нахабною і так далі. Примус породжує бунт і страх. Нагорода і покарання в будь-якій формі лише роблять розум покірним і тупим. І якщо ми цього прагнемо, то виховання через примус – це чудовий спосіб діяти. Але таке виховання не може допомогти нам зрозуміти дитину, не може побудувати правильне соціальне середовище, в якому сепаратизм і ненависть перестануть існувати. В першу чергу, правильне виховання – це любов до дитини. Але більшість з нас не люблять своїх дітей. Ми маємо амбіції відносно них, а це означає, що ми хочемо задовольнити себе, а не дитину. На жаль, ми настільки зайняті справами розуму, що не маємо часу на підсказки серця. Зрештою, дисципліна передбачає опір, а чи принесе опір коли-небудь любов? Дисципліна може лише побудувати стіни навколо нас. Вона завжди обмежує та завжди призводить до конфліктів. Дисципліна не сприяє розумінню, бо розуміння приходить зі спостереженням, з дослідженням, в якому всі упередження відпадають. Дисципліна – це легкий спосіб контролювати дитину, але вона не допомагає їй зрозуміти проблеми, пов'язані з життям.